В зв'язку з ситуацією в східних регіонах України, а саме в Харківській, Донецькій, Луганській області, в зв'язку з величезною кількістю захопленої зброї та озброєних бойовиків, в тому числі які просочилися з території Російської Федерації, вчора був створений антитерористичний центр, і в рамках закону про боротьбу з тероризмом України було проведено, було об'явлено про проведення антитерористичної операції на території Харківської, Донецької та Луганської областей. Створені необхідні регіональні керівництва по боротьбі з тероризмом. Про діяльність центру в Харківській області Арсен Борисович вас повідомив. Такий ж центр створений в Донецьку і такий ж центр створений в Луганську. На даний момент перший віце-прем'єр Віталій Григорович Ярема координує роботу правоохоронних органів в місті Донецьку. Голова Служби безпеки Валентин Олександрович Наливайченко координує роботу правоохоронних органів в Луганську. Приміщення, захоплені терористами, заблоковані правоохоронними органами. За вчорашній день проведені відповідні заходи по переміщенню сил спеціального призначення в східні області України. Приміщення, ще раз хочу підкреслити, заблоковані нашими силами, витоку оружия нема, зброї нема. І враховуючи наше бажання уникнути кровопролиття, ми запропонували терористам скласти зброю і добровільно здатися. В даний момент операція продовжується, найближчим часом вона буде завершена. Пів години тому назад Верховна Рада України прийняла за основу та в цілому закон України про боротьбу з сепаратизмом та тероризмом, де покарання за сепаратизм і тероризм піднято до п'ятнадцяти років ув'язнення. Я ще раз хочу звернутися до людей, яких втягнули фактично агенти іноземної держави в свою діяльність, скласти зброю та покинути приміщення державні, які вони захопили. Це останній шанс у них уникнути покарання та ув'язнення до п'ятнадцяти років. Україна була, є і буде унітарною державою. Політичне керівництво нашої держави жорстко налаштовано зберегти територіальну цілісність нашої держави.